Так, дивимось двох людей. За України вони чи проти України. Це Поворознюк і Гордон. Перший давайте Поворознюк. Що за людина Поворознюк? Як настроєний до України? Поворознюк. Що за людина? Так, ну що карти показують про цю прекрасну людину у лапках? Значить, людина спробувала всі запрещенки, всю гідоту, яку можна було спробувати у житті. Це стосується і вчинків, це стосується і поганих звичок, це стосується темних сторін людини. Ну, я б повз таку людину проходила. Проходила і навіть би не оглядувалась. Ну, те, що людина не дуже, це не значить, що вона погано ставиться до України. Давайте перевіряємо. Поворознюк, його ставлення до України. Його ставлення до України. Ну, що я хочу вам сказати? Значить так, дуже великі плани стосовно України, але ніхіра не вийде. Нічого не вийде із запланованого, і я вам скажу, що від цього нам тільки краще з вами. Що в такої людини не збудуться його плани, його якісь, мабуть, і мрії щодо України і щодо його должности, будущего, хорошего кресла, мягкого, теплого. Це дуже добра новина. Так, значить, що до Гордона? Що він за людина? Що скажуть карти? Гордон.
Так, що за людина Гордон? Перша риса цієї людини, вона досить непогана. Він вважає і вважає дуже справедливо, що він сам себе зробив. Тобто людина добилася всього сама, красавчик, молодець, 5, садись. Але є така в нього риса, яка називається «Я буду сидіти однією дупою на двох стільцях». Я можу це робити, я можу підстроюватись, я можу змінювати свою думку залежно від того, хто сьогодні цар. Ну, цей краще, ніж попередній персонаж. Далі, що карти кажуть? Його ставлення давайте до України. Ворог він нам чи не ворог? Оце так. Не то, що ворог, а він за мир всім серцем, всією душею. В нього серце болить з того, що зараз робиться. Він хоче, щоб був мир. Він хоче, щоб у кожній хаті було повно. Він хоче, щоб все у людях було добре. Тобто дуже класні карти на нього. Він за нас, і він хоче тут жити, і хоче тут жити, щоб було мирно, щоб було багато, щоб було добре. Так що тепер знаємо, хто є хто.